двадцять п'ятого березня відбулась колегія департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації. Цього року реалізація в області молодіжної та сімейної політики буде продовжуватись в рамках комплексної програми «Молодь і родина Житомирщини». Основну увагу приділять сім'ям учасників АТО, родинам загиблих військовослужбовців та переселенцям зі сходу України.
В Житомирській області проживає сім тисяч переселенців, в тому числі дітей тисяча дев'ятсот вісімнадцять. У нас тисяча дев'ятсот п'ятдесят три жінки з числа людей, які переселилися. Ми маємо понад десять тисяч мобілізованих громадян Житомирської області, які перебували в зоні АТО, які перебувають, які ще не знаємо, яка вона цифра буде по мобілізованих і в майбутньому. Ми маємо, на жаль, сто п'ятдесят два загиблих. І в кожного з них є сім'ї, в переважній більшості є діти. Ми маємо ситуацію таку, що станом на сьогодні ми хочемо визначити чіткі пріоритети своєї роботи на п'ятнадцятий рік. І саме виходячи з цих цифр. І перший напрямок, який би наголосив би, це саме реалізація державної сімейної політики. Вона має бути врахована і змобілізована саме в першу чергу на роботу із сім'ями учасників АТО. Ці сім'ї потребують вашої допомоги, нашої спільної діяльності. Але потрібно розуміти, що, на жаль, в найближчий час ми бачимо, що перспективи повернення немає. І ми маємо свою роботу на місцях і на рівні обласних організацій установ зорганізувати, скоординати, скоординувати таким чином, щоб і ці сім'ї опинилися в полі зору відповідних структурних підрозділів сім'ї та молоді, служб у справ дітей, центрів соціальних служб, відділів освіти, охо-, закладів охорони здоров'я.
Інформаційне агентство «Всі новини».